Ситуация находится под контролем сил обороны Украины, а вот формирование новых подразделений, причем из состава сил специальных операций белорусской армии, объявлено самопровозглашенным Лукашенко, ну, устами командующего силами специальных операций, некий Денисенко у них командует этими силами специальных операций, они заявили, что они на территории Гомельщины они собираются формировать новую бригаду сил специальных операций, которая будет располагаться в приграничной с Киевской областью территории. Так что посмотрим, как это получится. Но скажу так, что там некоторые связывают сразу же это с учениями в сентябре. До учения осталось месяц. В сентябре учения совместные российско-белорусские, Запад-2025. Но формирование бригады — это не щелчок пальцев. Тут, во-первых, надо личный состав, технику, место, пункт постоянной дислокации и так далее и тому подобное. Поэтому говорить о том, что завтра эта бригада будет сформирована и что в сентябре она уже там примет участие в учениях Запад-2025, я думаю, это преждевременно. Дай бог, чтобы они там за год, два, а может быть и три сформировали. Это не просто так. Тем более в том числе и для Беларуси, когда они там поотдавали все свои складские запасы Российской Федерации. Российская Федерация же в 23-м в основном году выгребала с Беларуси все, что можно. И технику снимали с хранения, и боеприпасы вывозили тысячами тонн со склада. Так что белорусы там сидят тихонечко. Личный состав они могут сейчас нагнать, навербовать, но а где взять для нее технику? И надо же куда-то этот личный состав селить, надо технику куда-то расставить, парковая зона нужна. Так что будем наблюдать. Но пока вот объявлено о том, что будет здесь, в Гомельщине, будет формироваться новая бригада сил специальных операций. Нас это, конечно же, настораживает. Ну, белорусы, к сожалению, за исключением тех патриотов, которые воюют в составе вооруженных сил Украины, там в Белоруссии пока что мы видим только вражески настроенное государство против нас. Бульбафюрер порадовал белорусов. Я не знаю, как белорусы это воспримут, но фактически Лукашенко предложил ввести военное положение в Белоруссии и перевести экономику на военные рельсы. Лукашенко в очередной раз порадовал, в кавычках порадовал белорусов новым гениальным планом. Оказывается, для устойчивости экономики нужна военная мобилизация прямо в мирное время. То есть на совещании с послами он заявил, что Беларусь живет в очень сложное мирное время, требующее жестких, порой нетрадиционных методов работы.
Видимо, теперь белорусы будут маршировать на заводах и добывать картошку под барабанную дробь. Ну, это, конечно, сарказм. Но скажу так, что проблема в том, дело в том, что если они введут вот эту трудовую мобилизацию, это когда-то Сталин привязывал рабочих к станкам и к сохе. Тогда вот у крестьян после коллективизации забрали паспорта, и там Хрущев им только вернул паспорта, по-моему, если не Брежнев, в 60 там каком-то году отдали вот, паспорта крестьянам. Вот то же самое хочет сделать Лукашенко, трудовая мобилизация в стране. Ну, фактически военное положение. Потому что он считает, что предстоящие 25-26 годы Лукашенко назвал очень трудными и напряженными. Так что требования к работягам, к рабочим сильно возрастут. Он особо подчеркнул, что мобилизовать нужно не только к войне, но и в мирной обстановке. Ведь экономика – это, оказывается, основа благополучия. Ну, конечно, когда экономика трещит по швам, когда рашисты съели всю картошку в Белоруссии, осталось только объявить еще военное положение и все, и всех привязать к рабочим местам.
Військові навчання Росії і Білорусі, вони починають викликати занепокоєння і в Україні, і серед союзників, оскільки можуть бути підготовкою для потенційного вторгнення Росії через окуповану ними Білорусь. Країни Балтії і НАТО готуються до можливих загроз, серед яких і зміцнення кордонів, і посилення військової присутності, зокрема у Сувальському коридорі. Крім того, існують і побоювання, що Росія може спробувати використовувати навчання для будь-яких провокацій, але НАТО готові до швидкої реакції у випадку нападу, хоча занепокоєння щодо реальної загрози серед країн НАТО також зберігаються. Ну і крім того, Україна також попереджає про можливі наслідки для Білорусі від участі в провокаціях, підкреслюючи готовність до відповідних дій у разі загрози. Чи наважиться Путін атакувати НАТО? Будемо з вами розбиратися. Отже, що ж відомо про навчання «Запад»? Ну, українською це «Захід», традиційні спільні воєнні навчання Збройних сил Росії і Білорусі, здебільшого на території Білорусі, що мають статус стратегічних. Перші навчання під брендом «Запад» проходили ще в радянські часи і були навчанням Збройних сил країни Варшавського договору, їхньою метою була підготовка до війни із країнами НАТО. В наш час цей Запад відродили, але замість широкої палітри учасників залишилось лише двоє – Росія і Білорусь. Перші відновлені навчання «Запад» відбулися ще в 2009 році. І їхніми хедлайнерами були особисто президенти Лукашенка і Медведєв. Останній спеціально під захід вибив собі стильну шкіряну куртку і навіть туди шеврончик триколора свого того нацепив. Ну, такий, ніби в тренді, ніби сучасний, ну, принаймні виглядав трішечки краще, ніж Лукашенка. Так, на фоні Лукашенка у старій якійсь не дуже цікавій формі піксельній Лукашенко виглядав як рядовий солдат, а от Медведєв тоді був у крутій шкіряній куртці. Ну, там щось схоже на те, що він хотів повернутися назад в 90-ті, але не знаю. Зараз не про це. Отже, з того часу, з 2009 року, вони відбуваються, ось ці їхні навчання, кожні 4 роки. Хоча Лукашенко і Медведєв домовлялися, що навчання будуть проходити раз на 2 роки. Найбільш відомими стало навчання «Запад-2017», коли Росія і Білорусь відпрацювали легенду боїв проти західно-білоруських сепаратистів і їхньої квазідержави, яка миттєво стала мемом і зажила власним життям. І безпосередньо спільні російсько-білоруські стратегічні навчання «Запад-2021» вже не були мемними, і сукупно в навчаннях взяли участь близько 200 тисяч вояків, 760 одиниць техніки, зокрема там було 80 літаків і 15 бойових кораблів. Навчання відбувалися в розпал штучно створеної Лукашенко і Путіном міграційної кризи, коли кордони ЄС території Білорусі штурмували тисячі мігрантів з країн Близького Сходу. Вони викликали велике занепокоєння в Україні і в західних державах, адже фактично стали тренуванням і підготовкою до вторгнення Російської Федерації на територію України. Саме білоруський напрямок вторгнення росіян в Україну став головним 24 лютого 2022 року. І за визнанням представників української влади і воєнного керівництва став великою несподіванкою, ще більшою небезпекою для столиці України, яку вдалося нівелювати лише ціною героїчних надзусиль наших військових. Ну і, звісна річ, все, що росіяни відпрацювали під час навчань «Запад-2021», а також під час наступних навчань «Союзна рішимость» в 2022 році, їм не знадобилося. Бо білорусі взагалі не наважилися лізти в Україну, обмежившись статусом хабу для російського вторгнення. А росіяни, які так сильно старалися навчатися на білоруських полігонах, створювали просто котли і незабаром самі в них же і опинилися, втративши боєздатність і величезну частину техніки. І ось стосовно Запад 2025, що наразі відомо, що відбувається. В 25-му році росіяни наважилися знову провести свої навчання серії «Запад», готувалися до них ще з січня, а самі ж навчання будуть проходити наприкінці вересня. При цьому на початку місяця їм передуватимуть спільні навчання з організації договору з колективної безпеки. Це так звана російська версія НАТО, і Москва туди затягнула частину колонії радянської Росії. І ось ця їхня ОДКБ, вона дуже, на щастя, є неефективною, і ми радіємо з того, що вона просто-напросто не працює. Чисельність військових, які мають взяти участь в навчаннях «Запад-2025», нібито має дорівнювати 13 тисячам осіб, але це версія лише білоруської сторони. Натомість росіяни про кількість учасників мовчать. Ну, тут для Путіна не вийде сказати, що наражають, бо не встигнуть, на жаль, поки не змогли вони підрахувати ту кількість військових, яку вони зможуть мобілізувати, так зібрати з усієї Росії, російської території і відправити на навчання «Запад-2025». Є певне логічне занепокоєння. Це безпосередньо 4 квітня МЗС Литви заявили, що в НАТО готові відреагувати на військові навчання Росії і Білорусі, якщо буде така потреба. 28 квітня Міноборони Польщі пообіцяла так звану адекватну відповідь в Білорусі. 29 квітня Владимир Зеленський заявляв стосовно Білорусі, так, що Росія щось готує в Білорусі цього літа по відношенню безпосередньо і до України, і безпосередньо до країн Заходу. І також Зеленський на прес-конференції 5 лютого казав наступне. Путін буде провокувати інші країни, може бути Польща наступною або Балтійські країни. І це не просто, знаєте, якась риторика чергова. Ви побачите навесні, влітку або восени він матиме в своєму розпорядженні сили на території Білорусі. Я не знаю, чи буде вторгнення, але в будь-якому разі він в такий спосіб затягне Білорусь у війну. Хоча, на мою думку, після того, як вони атакували Україну ракетами, вони вже були у цій війні. Але їхні люди – ні, їхнє військо – ні. Поки що, але Путін цього дуже хоче. І це відбувалося безпосередньо на прес-конференції 5 лютого 2025 року. Тоді Зеленський застерігав світ від потенційного розширення російської агресії. Стосовно готовності до так званих сюрпризів з боку Білорусі, так і з боку російських окупантів, безпосередньо розповідають і різні країни, так кажуть, що давно перетворили кордон з Білоруссю на власний аналог лінії Маннергейма, то в країнах Балтії і Польщі роботи по укріпленню кордону поки що лише стартують. Так, лідерка по укріпленню кордону є Естонія. Вона активно мінує кордон з Білоруссю, так, і будує бункери, навіть проводить стрільби Хаймерса. Ну от показує свою готовність і у разі чого дати відсіч військам, які, ймовірно, можуть піти з боку білоруської території. Але, на жаль, подекуди зведення потужних оборонних ліній перебуває досі в стадії здебільшого теоретичних напрацювань. Ось в Німеччині такі ж самі теоретичні припущення розвідки, що Росія може атакувати після 2030 року, але за умови, що до того часу здолає український спротив. Але ми з вами цього ніколи не допустимо.